Хто не дивився фільм «Віднесені вітром»? Про нього знають абсолютно всі. І, звичайно ж, всі знають незрівнянну актрису Вів.єн Лі. Вона зіграла Скарлетт О'Хара так, як не зіграла б жодна інша актриса. Вона була дивовижною жінкою. В цій маленькій тендітній жінці поєднувалися, здавалося б, несумісні якості – беззахисність, дитяча наївність і в той же час постійне бажання досягати своїх цілей. Величезна працездатність, невгамовне прагнення бути першою, бути найкращою. Вів.єн Лі – англійська актриса. Вона народилася 5 листопада 1913 року в Індії в сім'ї офіцера. Через службу батька Вів'єн часто в дитинстві переїжджала, і так було до тих пір, поки в семирічному віці дівчинку не відправили до монастиря. Після кількох років навчання у черниць Вів'єн подорожує по Європі і отримує подальшу освіту. Якщо не рахувати дрібних ролей, зіграних в рекламних роликах і незначних спектаклях, то можна сказати, що справжня акторська діяльність, про яку так мріяла Вів.єн Лі, почалася в 1935 році. Тоді вона зіграла у виставі «Маска чесноти». Після неї критики визнали в ній серйозну актрису, а режисери стали запрошувати на нові ролі в театральні постановки і кіно. Фільмографія Вів.єн Лі нараховує 18 фільмів, але безумовно найуспішнішим фільмом стала 10-та у її списку картина «Віднесені вітром», знята в 1939 році. Актриса зіграла у фільмі так проникливо, що навіть тепер, через десятки років, він є одним із найпопулярніших і красивих кінотворів. З 1939 року Вів.єн Лі отримала статус кінозірки, хоча сама вона не вважала цей титул високим. Коли вона дізналась про це звання, то сказала: «Я не кінозірка, я актриса. Бути кінозіркою просто кінозіркою – це як фальшиве життя, прожито в ім'я фальшивих цінностей і заради популярності. Акторство – це надовго, і в ньому завжди є чудові ролі, які можна зіграти». З 10 премій «Оскар», виграних «Віднесені вітром», була і премія за кращу роль, яку отримала Вів.єн Лі. Вона також виграла нагороду як краща актриса, отримана від New York Film Critics Circle. Вів.єн Лі з раннього дитинства знала, що стане великою актрисою, і вона стала однією із найяскравіших актрис ХХ століття.